Нещодавно Польща обрала нового президента. Ним став представник консервативної партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький. Його політична платформа передбачає жорсткішу позицію щодо України, зокрема в питаннях євроатлантичної інтеграції та політики національної пам'яті. Отож постає ряд питань щодо розвитку україно-польських відносин, які, попри певне охолодження на даному етапі, залишаються важливим елементом регіональної безпеки. Щодо даної теми ми поспілкувалися з кандидатом політичних наук та директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, на вашу думку, як президентство Кароля Навроцького може вплинути на динаміку польсько-українських відносин?
Я вважаю, що це виклик, але те, що це виклик, це добре. Тому що останнім часом, я думаю, починаючи з весни 23-го року, польсько-українські відносини опускаються з вершини порозуміння, яка склалася в лютому 22-го року, і опускаються все нижче і нижче. Тобто ми вже в такому, знаєте, придорожному кюветі. І це дуже прикро усвідомлювати, ну, тому що ми там буксуємо, там летить багнюка з-під колес чи з-під ніг, але ефект міг би бути краще. Хоча, як подивитися, наприклад, товарообіг склав 11,7 мільярдів доларів минулого року, що вище, ніж до широкомасштабного вторгнення. Але тут росте польське, ну, негативне сальдо для України. Тому Навроцький – це виклик, тому що, очевидно, будуть гостріше звучати питання історичної політики, гостріше будуть звучати питання Волині. Є відома декларація Менцена, але я б не став би її абсолютизувати, тому що і в політиці, і в житті нема нічого більш постійного, ніж тимчасове, і навпаки. Якби ми весь час думали про рішення Бухарестського саміту НАТО, то ми б взагалі не зрушили цим шляхом. Тому, я думаю, нам є куди рухатись, нам є над чим працювати, і Україна має 2 місяці для того, щоб сформувати нову адженду, новий порядок денний польсько-українських відносин.
Які кроки, на вашу думку, варто здійснити українській стороні для налагодження комунікації з новим президентом Польщі?
Ну, по-перше, я б сказав, що на динаміку двосторонніх відносин значною мірою вплине, чи відкриють кластер перший основи для переговорів України про вступ до Європейського Союзу в червні за головування Польщі в Європейській Раді. Це ще стара влада, тобто це ще президент Дуда прем'єр Туск і міністр закордонних справ Сікорський, але це вже буде показово. Нагадаю, що Дональд Туск заявив, що він був серед ініціаторів скасування торговельного безвізу. Я розумію, що це був елемент передвиборної боротьби, прагнення україноскептиків залучити, голосувати за Рафала Тшасковського, але мені видається, що це не дуже хороша новина. Так само до вступу Навроцького на посаду буде відзначатися річниця Волинської трагедії. Я практично впевнений, що він там буде брати активну участь. Але його активна участь, вона могла б бути нівельована, якби Київ і Варшава домовились, а це цілком до снаги, про нові точки ексгумації. Тим більше влітку проводити ексгумацію більш логічно, ніж взимку. І є позитивний досвід ексгумації в Пужниках, який, очевидно, потрібно масштабувати. На жаль, територія, де були жертви і серед польського, і серед українського населення, достатньо велика, тобто роботи багато. Я думаю, що Україна має порушувати питання про і співпрацювати з Польщею в цьому питанні про новий договір про дружбу, співпрацю і партнерство. Тому що старий договір ухвалений, ну, нині існуючий, він не старий, в 1992 році. Тобто це об'єктивно відображає той факт, що Польща першою визнала Україну як незалежну державу і, відповідно, підписала цей договір. Але я думаю, що подібні документи, ну, точно можна оновлювати раз на 30 років. Я думаю, що це участь і ініціювання з боку України більш активної позиції стосовно Люблінського трикутника. Тому що і Люблінський трикутник, і польсько-українсько-литовська бригада – це елементи регіональної безпеки, які є актуальними і з якими треба працювати. Тобто, ну, знаєте, я пораду свою сформулював так. В Україні мають розуміти, що повноваження польського президента відрізняється від повноважень президента українського, і робити відповідну корекцію і діяти в цьому напрямку.
Чи може тема України стати фактором внутрішньополітичного протистояння між урядом Дональда Туска та новообраного президента?
Під час президентської кампанії тема України звучала, але українці, на жаль, виступили в ролі цапа відбувайла. Цьому є логічне пояснення, тому що в політичному сенсі українці чи колишні громадяни України, які отримали польські паспорти, вони навіть не складають 100 тисяч. 100 тисяч – це не Карпенко-Карий, це 100 тисяч підписів для висування кандидата в президенти. Тобто, умовно кажучи, колишні українські громадяни не можуть висунути свого земляка кандидатом в президенти. Навіть суто формально, ну і суто, я б сказав, арифметично. Між Туском і Навроцьким буде йти така конкуренція. І я б не хотів би, щоб це була конкуренція, то дошкульніше зможе вдарити по українцям. Тому що на сьогодні 2 мільйони українських трудових мігрантів і біженців, вони в масі своїй працюють на території Польщі, і мені невідомий жоден випадок за кілька років, коли звільнили громадянина Польщі для того, щоб прийняти громадянина України. Цього немає. Тому я розумію, що українці є викликом для польського істеблішменту. Вони є викликом, тому що це помітний фактор національної меншини, яка не має політичних прав. І є, я думаю, занепокоєння всередині польського політикуму, як би це питання не почало вирішуватись в політичному сенсі. Відповідно, ми маємо це розуміти, ми маємо цьому максимально протидіяти і маємо бути, я думаю, більш активними в цьому питанні. Це означає, що Україна має формувати і політику повернення, вона має і більш ефективно захищати інтереси українців на території Польщі. Тобто те, що МОН лише зараз почав говорити про те, щоб українська вивчалася як друга іноземна, це свідчення того, що там просто не тримають руку на пульсі подій. Тому що одна з найбільших діаспор, яка є, це українська діаспора в Польщі, а елементарне, ну, здавалося б, тим більше є ресурс вчителів, хоча б, ну, створювати мережу хоча б недільних шкіл, хоча б по великих містах. Ну, знаєте, я вже кажу так, щоб якось простягнути руку, а не намагатися весь час казати, що ж ви робите.